Вітаю вас! В ефірі «Євроатлантичні студії». Я автор і ведуча Тамара Трацевич. Щорічне збільшення населення на планеті складає приблизно 86 мільйонів. Це тягне за собою зростання обсягів споживання енергії і, як наслідок, зменшення її запасів на планеті та ріст цін. В Україні за останні 6 років ціни на енергоносії підвищилися в середньому на 350%. На найближчі 5 років прогнозується їх збільшення до 550%. Тим не менше, країна і надалі є не готовою до запровадження ефективних програм зменшення енергетичних витрат через підвищення ефективності його використання. Більшість наших сусідніх країн, передбачивши такий розвиток подій, розробили комплексні програми, які суттєво вплинули на кількість спожитого палива, що в свою чергу зменшило витрати міст у комунальній сфері. Приєднання України до Європейського енергетичного співтовариства – це ще один крок Києва в напрямку до ЄС, можливість скористатися вже набутим досвідом. Свого часу Польща, як молода країна, яка проводила трансформації, добре скористалася програмами допомоги Європейського Союзу, а тепер готова поділитися своїм досвідом. Сьогодні з нами Олександр Голуб, головний редактор «Селянської газети», голова відділення Національної спілки журналістів України, член Ради Центру прав людини «Древо життя». Вітаю вас, пане Олександре.
Радий вас бачити. Добрий день.
Пане Олександре, Європа вже давно звикла економити, і саме з її досвідом економії енергоносіїв, що суттєво впливає на сімейний бюджет кожного пересічного німця чи француза, ми з вами знайомилися під час поїздки до сусідньої Польщі. Що, на вашу думку, є вирішальним у цьому свідомому прагненні європейців до мінімального використання електроенергії, газу, вугілля та інших носіїв енергії?
Ну, я людина, яка мислить економічно. Я вам скажу, що головні елементи, які підштовхують людину щось робити, це ситуація, коли їй треба багато за щось платити. От для порівняння я можу сказати, що на сьогоднішній день 1 кВт годин електроенергії в Польщі коштує в середньому в 4 рази більше, ніж у нас. У нас теж дуже багато, і ми скаржимося на це. Але в них, бачите, так от одразу в 4 рази. І в зв'язку з цим поляки прагнуть до економії. Допомагає їм у цьому і програма Євросоюзу. Якщо коротко, то полягає вона в тому, що коли ви вирішили зробити енергоощадним свій будинок, то вам у цьому допомагають із певного бюджету.
Тобто ви хочете сказати, що свідомість стає активним чинником діяльності людини, коли нерозумна, а в цьому разі ще й витратна поведінка карається грошима. Та не можна забувати і про екологію Старої Європи, мабуть.
Звичайно. Ну, от ми їздили в Польщі, були у Бескидах, були в Катовіце і в ряді інших районів. Це райони, які належать до Старої Європи. І там дуже багато засмічена територія. Чому? Ну, через те, що там вже століттями видобувають вугілля. На вугіллі працюють різні промислові підприємства. Ну і треба сказати, що місцями навіть от їдеш по Польщі, відчуваєш запах того спаленого вугілля і так далі. Ну і коли така ситуація у навколишньому середовищі, то обов'язково треба думати, як її поліпшити. І ми знаємо, що багато країн Західної Європи, Сполучені Штати Америки, Канада над цим працювали досить успішно. Ну і в зв'язку з цим у них є певні програми, які, ну скажімо так, дуже просто, звідки беруться гроші в уряду Польщі на те, щоб стимулювати перехід на якісь ощадні технології. Найпростіше це те, що є податки певні на засмічуючі підприємства. От вони платять гроші, а ці гроші використовують на те, щоб вдосконалювати будинки, використовувати альтернативні джерела енергії і тому подібне. От таким чином відбувається у них заміщення неенергоощадних технологій на ті, які найсучасніші і найчистіші.
Тобто поляки не тільки карають, якщо можна так сказати, але і винагороджують тих, хто заощаджує електроенергію. Я правильно зрозуміла?
Так, винагороджують обов'язково. Ну, треба, мабуть, почати з того, що і Європа, в особі Євросоюзу, зацікавлена в тому, щоб території очищувалися. І насамперед вони дають свої дотації всім, хто живе на території тих 27 країн, що входять до Євросоюзу.
Пане Олександре, там, здається, якщо, скажімо так, я правильно пригадаю, там існує такий собі екологічний фонд. Можна хоча б трошечки, скажімо так, кілька слів про цей екологічний фонд, який, тобто звідки він наповнюється, на які потреби витрачає свої кошти?
Ну, я почав би з того, що є програми, які розроблені парламентом Євросоюзу. У бюджеті Євросоюзу є певні кошти, які надаються людям, підприємствам, організаціям різним, які використовують найсучасніші технології акумулювання енергії. Чи то теплова електроенергія, чи це теплова енергія, чи електрична енергія. На це виділяються гроші. Але не так просто вони виділяються. Насамперед вивчається, наскільки це буде ефективним, складається програма, захищається проект. І тільки потім із бюджету Євросоюзу і із бюджету уряду Польщі виділяються певні кошти. Так от, я здивувався, що при певних обставинах оці витрати на вдосконалення, скажімо, ну, житлового приміщення можуть доходити до 70%. А якщо так, тоді, ясне діло, я думаю, не тільки в Польщі, а й в нас в Україні люди почали б займатися цими вдосконаленнями, реконструкціями, ну і так далі.
Пане Олександре, а ваші уявлення про утеплення будинків співпали з тим, що ви, скажімо так, що ви собі уявляли перед тим, як їхали до Польщі?
Ну, я повинен сказати, що я і сам живу у власному будинку, і, як на мій погляд, він досить енергоощадний. А от буквально за 2 місяці до того, як я потрапив восени в Польщу, мій близький товариш утепляв свій будинок. І він зовні обшив його пінопластом завтовшки 5 сантиметрів. Я вважав, що це він робить, ну, хто знає що, це дуже здорово. І коли ми приїхали до Польщі, подивилися їхні технічні умови, я просто був здивований. Виявляється, поляки утеплюють на сьогоднішній день будинки шаром пінопласту завтовшки 15, а то й 20 сантиметрів. При цьому у них потрійне остеклення вікон. При цьому вони використовують енергоаудит. Тобто є такі спеціальні прилади, які наводять на будинок і одразу видно, де витікає тепло. Розумієте? І от тільки коли це все роблять, і роблять вони не тільки утеплення, скажімо, стін, а і стелі, і підлоги, і так далі. От. Ну і от у них такі нормативи. Так що я думаю, якщо б ми таке робили, то у нас можна і електроенергію, і теплову енергію, будь-яку іншу економити, ну, в 2, в 3, 4 рази навіть.
Пане Олександре, а за чий кошт проводиться цей аудит? До речі, я не уявляла собі, що це слово, тобто саму цю процедуру можна застосовувати до, скажімо так, перевірки стану збереження тепла будинку.
Ну, бачите, європейці, вони люди прагматичні, і вони дивляться на це так. Можна витратити великі гроші і не добитися бажаного результату. Ну, в тому самому, скажімо, утепленні будинку.
І тільки тоді, коли зробити це послідовно на рівні сучасних технологій, ефект буде відчутний. От.
Мабуть, і наукових якихось розробок, да?
О, звичайно, звичайно. І є спеціальні відділи, які цим займаються при муніципалітетах, у гмінах, у Польщі. От. Ну і потім цей проект треба захистити. Його треба затвердити на рівні архітекторів, на рівні спеціалістів теплотехніки і так далі. От. І тільки коли ви його захистите, то після цього вам надають кошти. І тоді можна це робити.
Пане Олександре, у нас зараз досить багато говорять про альтернативну енергетику. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Ну, ми давно звикли до того, що у нас електроенергія є, газ, вугілля, дрова, ну, основне те, чим ми зараз користуємося. Але у світі давно вже і використовуються такі види енергії, як вітрова, от, як гідравлічна, у нас теж вона є, але не дуже розповсюджена. Потім використовується сонячна енергія. І я коли їхав у Польщу, я теж для себе хотів прикинути, а як мені дообладнати свій будинок, щоб постійно була енергія, і щоб за це менше можна було платити. І коли я поговорив з спеціалістами в Польщі, то виявилося, що сонячна енергія не так вільно використовується і не завжди доступна для нас, от, бо ми живемо не в Африці, не в Сахарі, там, де світить постійно сонце. Крім того, є проблема із перетворенням, скажімо, сонячної енергії в електричну. Якщо в теплову перетворюється десь 80% сонячної енергії, то в електричну перетворюється, ну, максимум 10-20%. От. І з цими є проблеми. Поляки використовують сонячну енергію тільки нагрівання води, здебільшого, за рідким винятком. Потім вітрова. Гідротурбіни, які використовуються у всьому світі, широко розповсюджені тільки на берегах океанів, морів, на вершинах гір і тому подібне, там, де постійні потоки повітря. У нас теж воно не завжди може бути використовуватися. Крім того, є там проблема із накопиченням. Найкраще і найдужче дме вітер вночі, а в цей час не так і багато електроенергії треба. Є проблеми. І я для себе відкрив новий спосіб, як можна акумулювати електроенергію. Виявляється, у нас в Україні вже використовується, а на Заході дуже широко теплові насоси. Ми постійно
Стоп, секундочку. Тобто ви хочете сказати, що новітні технології, вони, скажімо так, не однаково ефективні.
не однаково ефективні.
А, значить, ви аналізували у Польщі, проаналізували, які саме технології, на вашу думку, найбільш прийнятні саме у нас в Україні?
І найбільш ефективні. Так.
Прийнятні саме тому, що мають бути...
І поляки з цього не роблять секретів. Вони кажуть так, це коли нам Євросоюз допомагає, коли ми маємо спеціальні гроші на встановлення електричних батарей сонячних, тоді це може і здорово, можна піти на це.
Угу.
І то період окупності складає інколи 15-17 років, дуже багато. Тобто скільки потратив, тоді півтора десятиліття будеш це повертати. А якщо тепловий насос,
І все одно це вигідно чи ні?
Вигідно їм для того, що вони зменшують навантаження на екологію, на природу.
Угу.
У нашому випадку це не буде так ефективно зовсім. Якщо вони можуть встановлювати електричні батареї, сонячні батареї із витратами власника 30%, то нам треба всі 100% оплатити. Це дуже велике фінансове навантаження. А тепер дивіться, що таке тепло.
Це в тому випадку, якщо ми не будемо членом Європейського Союзу. Якщо будемо членом Європейського Союзу, то, мабуть, ми отримаємо дотації. Я так розумію, чи ні?
Я так розумію, але я прекрасно розумію, що ми ще не скоро станемо членами Європейського Союзу, і уряд нас не дуже той прагне туди, ну і ми самі не готові до цього.
Як і поляки.
А теплові насоси, не дивлячись на уряд, не дивлячись на політику, ми можемо використовувати. Що це таке? Це такі спеціальні устаткування, які використовують енергію повітря, енергію ґрунту і енергію води. Є спеціальні, а технологія, вона та сама, що і в холодильниках. Тобто є діючий реагент, речовина, яка перетворює тепло низькотемпературне у високотемпературне. Ну, скажімо, є спеціальні теплообмінники, які знаходяться або на повітрі, або у ґрунті, забурюються на глибину до 100 метрів, або обмінники, які беруть тепло від озера, річки, моря, або води, яка знаходиться в ґрунті. Ну, от елементарно, що відбувається. Скажімо, тепло ґрунту 10 градусів за допомогою спеціальних перетворювачів доводиться до плюс 55. Носій – вода. І потім подається на водяне опалення в будинок, ну, скажімо, там на підприємство, в житловий будинок, будь-де. І там носій вже йде, скажімо, температурою 40 градусів. От. І підігрівається весь будинок. Цього цілком достатньо. І пожежна небезпека зменшується. А найцікавіше в цьому – це те, що перетворюючі витрачають електроенергію на старті все одно, але набагато менше, ніж її видають. Ну, досить сказати, що перетворюючи теплові насоси, які працюють від повітря, беруть 1 кВт енергії, а видають 3 кВт. Ті, які беруть від ґрунту, беруть із мережі 1 кВт енергії електричної і дають 4-5 кВт теплової енергії. Так само від води беруть від мережі 1 кВт, а видають 5-6. Ну, це феноменальні результати. Я собі порахував, що коли поставити таке обладнання, то за 10 років повністю повертаються всі витрати. А далі йде суцільна економія.
Пане Олександре, ми з вами об'їхали, скажімо так, немало гірських, передгірських районів. Я так розумію, що вас вразило багато що. А що вразило найбільше за все?
Саме таке, що можна було би, скажімо так, використати у нас.
Ну, я вам скажу, що Україна багата на газ в достатній мірі, багата на нафту, я маю на увазі, які розвідані і не використовуються. І багата, найбагатша, мабуть, на свердловини, які вже використані, які вже не експлуатуються і так далі. Що цікаво, поляки в одному з місць в Закопане, де ми з вами були, курортну зону бачили, була свердловина розвідувальна газу. Десь вона глибиною 5,6 кілометра. І газу так і не знайшли, але знайшли гарячу воду на тій глибині.
О, я пам'ятаю, всі були в захваті.
І ця гаряча вода температурою плюс 82, плюс 84 градуси, в принципі, може видаватися на поверхню за допомогою свого тиску. Ну, це свого роду такий артезіанський колодязь. Ну, молодці, там підприємливі люди у них на тій території знаходяться. Вони, я вам скажу, використали величезні гроші, 250 мільйонів злотих. От, збудували величезну систему постачання тепла за допомогою тієї гарячої води, що є в ґрунті. І на сьогоднішній день опалюють 1400 споживачів. Там десятки будинків багатоповерхових, всі готелі, які знаходяться на території і так далі.
В тому числі басейн, в тому числі
Чистота абсолютна. І не один басейн.
будинок, скажімо так, літніх людей, якщо я не помиляюся.
Ну, там дуже багато. Я просто здивувався. Цікаво, що воду звідти одержуєш самопливом, вона сама витікає, а туди її аж запихати доводиться, бо неможливо її назад повернути. Ну, одразу там є в них і озеро невелике тепле, де можна цілий рік вирощувати рибу, от, і інші теплообмінники. Одним словом, я вам скажу, що якби наші вчені у галузі нафтогазовидобутку подумали про те, що з тих глибин, де вони добували раніше газ, а на сьогоднішній день вже нічого добувати не можна в плані енергоносіїв, то можна тепло добувати. І це було б дуже здорово для нашої території, бо свердловин на нашій території українській, ну, дуже багато. Оце одне з тих, що мене вразило таких моментів дуже-дуже.
А скажіть, будь ласка, а от що ви, як журналіст, причому не просто журналіст, а, скажімо так, головний редактор селянської газети, будете пропагувати?
Ну, звичайно, найперше це теплові насоси. Хоча, як вам сказати, селянську газету передплачують небагаті люди, а вона й недорога, але там,
Але це 60 тисяч, передплатників, це не так мало.
ну так. Насамперед я розповім людям, що доцільно використовувати у них вдома, а що ні. Багато хто запитує із жителів Харківщини, запитує, а от якщо поставити вітряк?
Електричний вітровий генератор, наскільки це буде вигідно і тому подібне. Одразу можу сказати, мені поляки про це говорили, і я сам тут досліджував, що можна лише, скажімо, за цілий рік, ну там за місяць 270-300 кВт годин електроенергії одержати за місяць. І це тоді, коли дують вітри восени. А скажімо, літо, коли у нас повний штиль, там взагалі електроенергії можна і не добутися. Якщо ти не живеш на березі Азовського моря чи, скажімо, Чорного моря. Ну і, звичайно, я розповім про те, а що найбільш ефективно. Теплові насоси зможуть, не зможуть. Люди повинні до цього прагнути. І ще одне, що є, альтернативні види енергії, це, скажімо, ті, що відновлюються. Вирощуються на певній території деякі сільськогосподарські культури, які дають велику кількість органічної речовини. Органічну речовину можна спалювати і одержувати енергію, а потім вона знову виростає і знову спалювати, знову. І це безкінченно можна робити.
Дуже цікаво. Пане Олександре, наскільки мені відомо, ви є власником будинку. У вас є своя власна оселя. Скажіть, будь ласка, от те, що ви побачили у Польщі, чи можна його використати і як збираєтеся використовувати саме ви, якщо збираєтеся?
Ну, перш за все, я вирішив, що я буду все-таки електричні сонячні батареї використовувати. Тільки не для одержання електрики, а для того, щоб, скажімо, можна було круглий рік одержувати теплу воду і не використовувати електроенергію. Тобто я буду одержати воду температурою 50-60 градусів, і це досить буде на всі побутові витрати, які необхідні в будинку. Це одне я буду використовувати. Друге, все-таки хочеться зробити тепловий насос. На мене дуже приваблює поставити котел на 10-15 кВт потужністю і при цьому платити тільки 2,5-3 кВт. Розумієте? От. Ну, велика все-таки економія. Рано чи пізно я це все одно зроблю.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи існує таке поняття, як стандарти електроємності?
Так, Європа тримається на тому, що вони роблять оцінку всіх своїх приміщень. Ну, якщо взяти наше звичайне помешкання, то такий узагальнений якийсь коефіцієнт, еквівалент, який оцінює його в термоємкості. Це скільки витрачається на це житло на один квадратний метр за цілий рік всіх видів енергії. Ну, переводяться вони умовно, скажімо, у кіловат-години. От. Так от, вперше запровадили цей показник німці. От, і виглядає він так. Будинки, які споживають на один квадратний метр за рік 100 і більше кіловат-годин електроенергії умовної, це неощадні будинки. Будинки, які Витрачають від 40 до 80, це досить економічні будинки. Ну і феноменальні будинки – це ті, які використовують на кожен квадратний метр за цілий рік від 20 до 40 кВт годин умовної електроенергії. Ну, я думаю, це те саме, до чого нам треба прагнути. І у закладанні, у створенні різних проєктів на сьогоднішній день. І архітектори, і всі спеціалісти, які займаються житловими спорудами, от саме оці показники закладають сьогодні.
Пане Олександре, ми там з вами бачили такий будинок, який вони називають пасивний будинок. Можете ви трошечки докладніше? Це те, що, наприклад, вразило мене. Більш докладно розказати про цю технологію збереження електроенергії.
Ну, я думаю, що такий пасивний будинок зробити комусь із простих українців дуже непросто. Ви ж пам'ятаєте, той будинок був шестиповерховий, великий, це колись було переобладнане приміщення якоїсь фабрики.
Ну, там йдеться, да, це, да.
От, і що там застосовується? Звичайно, вони використовують повністю все, що можна взяти із природи. Ну, почали з того, що потрійне остеклення – раз. 20 сантиметрів утеплення пінопластом на зовні стін. Потім стеля 15 сантиметрів пінопласту для утеплення. Підлога, ну це, звичайно, вона покривається якимись там твердими вже покриттями. Але в основі все-таки 15 сантиметрів підлога теж утеплюється пінопластом. От. Потім використовується для освітлення електроенергія від сонця. Використовується вітрова. В такому місці стоїть приміщення, все, да.
Прозорий дах.
Прозорий дах, який дає освітлення, щоб можна було практично в день, майже всі кімнати освітлюються за допомогою прозорого даху, ну і який там 6 поверхів, все ж не так просто це освітлити, але все-таки є технологія, коли середина стелі вся прозора повністю, і така як шахта проходить на всі 6 поверхів, і воно освітлюється звідси. От. Ну і зрештою тепловий насос. Там на це приміщення тепловий насос потужністю сонячний, я сказав, так.
І сонячні колектори ми бачили там на газончиках. Ага.
І зрештою тепловий насос потужністю 250 кВт, от, який весь час опалює це приміщення. І робоча речовина, яка, ну, вода, яка типу, нагріває батареї, от, там, можете не повірити, 30 градусів всього-навсього, але цілком досить. От, закладені такі елементи нагрівання, які опалюються це приміщення. І комфортна температура протягом усієї доби знаходиться там у межах 20-22 градусів.
Пане Олександре, і на завершення нашої розмови таке запитання, можливо, трошки <laughs> провокативне. Скажіть, будь ласка, вас не дивує те, що Європейський Союз, ну, скажімо так, в особі Польщі, намагається нам надати допомогу у вигляді, скажімо так, тренінгів, там, передачі досвідом і таке інше. Як ви думаєте, чим це спричинено?
Європейський Союз дивиться на нас як на своїх партнерів поки що.
Навіщо їм це треба?
Поки що не таких самих, як і вони всі. Поки що, може, в технологічному плані, ну, дещо відстали, хоча вони не люблять використовувати такі фрази. Ну, от я особисто вже кілька разів бував в Польщі, бував в інших країнах на різних тренінгах. Я вам скажу, що люди, які нас запрошують, використовують свої гроші. Закладаються вони в бюджети, часто це там Польщі, якісь інші країни. Часто федеральний бюджет Сполучені Штати Америки закладають і теж дають для того, щоб інші народи підтягнути до певного рівня, рівня сучасності. І це стосується і, скажімо, способу взаємовідносин у суспільстві. От колись ми з вами вивчали програму про те, як громадські організації можуть співпрацювати з місцевими органами влади, з урядом і так далі. Там вчили нас, так? Тепер нас учать, як енергозберігаючі технології використовувати і так далі. От. Я думаю, все це від того, що люди хочуть своїх сусідів мати такими самими розвиненими, як і вони. Бо, зрештою, тоді велика кількість нашого населення, яке не має тих всіх благ, що є у Європі, тікає від нас, намагається різними <laughs> способами прилаштуватися в тому житті. Ну і це, зрештою, не так здорово. І не подобається це Європейському Союзу. Тобто вони говорять, давайте ми краще рівень життя у вас піднімемо і будемо співпрацювати в цьому напрямку.
Пане Олександре,
От. Мені це подобається, така політика, знаєте.
мені теж подобається. Мені здається, що саме, скажімо так, от, прагнення надати допомогу, підтягти до свого рівня і є однією із складових європейських цінностей. Тобто допомога, скажімо так, ну хоча б ближнім. Але,
Безсумнівно, так воно є.
на жаль, на сьогодні наш час уже вичерпано. Дякую вам за участь у передачі. І нагадаю, сьогодні з нами був Олександр Голуб, головний редактор «Селянської газети», голова Харківського відділення Національної спілки журналістів України і член Ради Центру прав людини «Древо життя». І я, автор і ведуча Тамара Трацевич. На все добре. Не бійтеся бути свободними і любіть свій дім, свою батьківщину.